Країна-окупант ні на день не перестає доводити, що основна мета цієї війни – терор і знищення українців та всього українського. Усі злочини проти людяності не зійдуть терористам з рук. За все буде відповідальність. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Облаштування сховища у закладах освіти продовжується. Першочергове завдання – це повернути дітей до очного навчання. Саме над цим наразі і працює міська влада. Детальніше у наступному сюжеті.
У багатьох навчальних закладах міста наразі триває ремонт укриттів. Днями завершили облаштовувати сховища у двох школах, аби діти якомога скоріше повернулись за парти. Про це повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбуці. Укриття має декілька виходів, вентиляцію, санвузли та аварійне освітлення, яке працює автономно від акумулятора чи генератора. Укриття також обладнане засобами зв'язку та інтернетом. Вікна у сховищі знаходяться нижче рівня землі. Ззовні вони додатково захищені спеціальним захисним екраном. У разі надзвичайної ситуації чи завалу проходу із приміщення можна буде евакуюватись через них. Укриття призначене не тільки для школярів, але й для вихованців дитячих садочків поблизу. Це дасть можливість відкрити заклади освіти та безпечно провадити навчальний процес. Також сховищем зможуть користуватись і мешканці мікрорайону, однак лише в позаурочний час. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та Ж К Г розглядали законопроекти щодо удосконалення енергетичного ринку України. Вони мають сприяти розвитку альтернативної енергетики та підвищити безпеку всієї енергосистеми України. Комунальне підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім облаштовує пісочниці на кременчуцьких дитячих майданчиках. Скільки вже облаштовано та як до цього ставляться містяни, дізнайтеся далі.
У Кременчуці дитячі майданчики готують до літа. Аби малеча могла реалізувати свої архітекторські навички та кулінарні таланти, комунальне підприємство К Т П шістнадцять двадцять вісім розвозить пісок для пісочниць. Чистий пісок беруть у річковому порту. Комунальники вже облаштували більшість майданчиків за заявками об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
За дорученням мера міста Віталія Малецького здійснюється завезення піску до пісочниць, які належать до домоволодінь О С Б Б. Вже працюємо один тиждень і зроблено понад вісімдесят відсотків від всього об'єму.
Містяни вважають, що це гарний спосіб відволікти дітей від смартфонів та подарувати їм можливість поборсатись у піску і гарно провести час.
То хорошо, що діти будуть гратися, звісно. Я думаю, що хорошо. Діти повинні вийти, погуляти, повинні погратися.
Комунальники облаштовують пісочниці в різних куточках міста, аби у дітлахів завжди було місце та можливість погратися. Для оновлення піску у вашому подвір'ї потрібно звернутися до депутата мікрорайону або голови О С Б Б. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі новини продовжують тур по дитячим садкам Кременчука. Сьогодні наші журналісти відвідали дитячі садки номер сімдесят дев'ять та номер тридцять три та дізналися, які роботи з допомоги нашим захисникам тривають у них. Деталі вже зараз.
Від початку повномасштабної війни навчальні заклади Кременчука вимушено припинили свою роботу задля безпеки дітей, але працівники долучились до допомоги військовим. На базах дитячих садків номер тридцять три та номер сімдесят дев'ять наразі плетуть маскувальні сітки, аби захистити життя наших захисників.
В наш нелегкий час ем, дуже актуально допомагати нашим військовим і вс- е, виконувати різну роботу для перемоги. Наш заклад ніколи не залишався осторонь, і в цьому питанні ми теж намагаємося якось допомагати. Вихователі наші працюють дистанційно, а в вільний від роботи час, коли вони не займаються з дітьми, вони приходять і плетуть сітки. А технічний персонал всі свої вісім годин е, працюємо за плетінням сіток.
У військовий час як ніколи важливо допомагати військовим боронити нашу державу. Алла Буліна займається волонтерством від початку повномасштабного вторгнення. Для себе жінка вибрала саме напрям плетіння маскувальних сіток та залюбки прийняла пропозицію у допомозі від дитячого садка номер тридцять три.
Моя основна задача – знайти основу для сіток і е, тканину. От, дівчата в основному, от бачите, повністю майже колектив в повному складі, да, е, допомагають їх плести. Ми плетемо сітки різного кольору, тобто якщо це осінь, це у нас були сіро-зелені, прийшла зима, ми почали плести білі, зараз у нас весна, ми знову плетемо от зелені, зеленого такого сірого кольору.
Замовлень дуже багато. Крім плетіння маскувальних сіток, дівчата займаються й іншою роботою. Збирають кошти на потреби зе ес у, купують речі та продукти.
У мене брат мій знаходиться на передовій, і ми багато разів з дівчатами збиралися на тепловізор на п'ятдесят шосту бригаду, збиралися продуктами, хто що може, свічки окопні, сітки передавали багато на передову. Тому вдячна всім, хто приймає участь. Це дуже приємно, класно, що ми робимо хоч щось можливе, що залежить від нас, щоб допомогти наблизити перемогу.
У дитячому садку номер сімдесят дев'ять волонтерську діяльність розпочали з осені минулого року. Працівники співпрацюють з професійно-технічним училищем номер двадцять шість і отримують замовлення від них. Наразі на базі садка плетуть маскувальні сітки. Протягом тижня колектив дитсадка виготовляє дві сітки, які передають на потреби захисників.
Займалися плетінням саме сіток із жовтня місяця, і ось на протязі вже півроку займаємося цим майже, майже кожного дня. Також на базі нашого садочка ми виготовляли окопні свічки, збирали допомогу військовим і матеріально, купляли рації і допомагали в зборі на тепловізор, виготовляли спонжики для розпалювання вогнища також на передову хлопцям. Зараз на базі садочка також збираємо банки для того, щоб виготовляти консервацію для військових.
Також члени колективу дитячого садка долучились до Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина» і час від часу організовують цікаве дозвілля для дітей та благодійні ярмарки у парку Кагамлицький. Кожен, хто зараз займається волонтерством, допомагає військовим, працює на своєму фронті і таким чином також наближає перемогу нашої країни. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Всесвітній день жіночого здоров'я наші журналісти вирішили нагадати про важливість дбати про своє здоров'я. Регулярний огляд у таких лікарів, як гінеколог та мамолог – запорука міцного здоров'я. Коли потрібно відвідувати таких фахівців та як часто, дізнаєтесь вже за мить. Жінка відіграє вирішальну роль у підтримці добробуту своєї сім'ї, отже, впевненості у майбутньому нації. Всесвітній день жіночого здоров'я – це ще один привід нагадати жінкам про регулярну перевірку свого стану у фахівців.
Зазвичай, якщо жінці виповнилось, дівчинці вже вісімнадцять, так? З цього часу вона має щороку відвідувати лікаря-гінеколога профілактично, якщо її нічого не турбує. Якщо щось турбує, то тоді, коли турбує, має також відвідати, не чекати, не сидіти. Можуть бути запущені захворювання, тоді лікувати їх важче, наслідки для здоров'я тяжчі, прогнози тяжчі. Тобто більші проблеми, ну, чим довше, тим більше проблем.
Гінекологічне здоров'я жінок є важливим елементом загального здоров'я. При цьому деякі проблеми можуть бути відкритими, а деякі – прихованими. Медики нагадують про те, що регулярний догляд за собою і своїм здоров'ям, здоровий спосіб життя, своєчасне проходження профілактичних оглядів – запорука міцного здоров'я та бездоганного зовнішнього вигляду в будь-якому віці.
Для жінок репродуктивного віку частіше актуально питання народження дітей, чи немає якихось для цього перепон, як приготуватися, що робити, коли не вдається завагітніти, так? А для жінок трошки старших, але це для всіх теж важливо, більш коли вже вони вийшли з репродуктивного віку, це не значить, що не треба собі приділяти уваги, тут уже більше йде проблеми не упустити онкологічні питання.
Жінки, як правило, нехтують своїм здоров'ям, намагаючись збалансувати вимоги сім'ї та роботи. Саме байдужість до свого стану може призвести до проблем зі здоров'ям. Варто пам'ятати, що профілактика ліпша, ніж лікування.
Для чого плановий огляд проводиться? З метою виявлення якихось онкологічних проблем. Тому якщо жінка замічає щось, якісь зміни в своєму організмі, тобто не так місячні ходять, чогось їх немає, якийсь біль турбує, да, щось там вона намацала в себе в молочній залозі, незрозуміло, там може навіть біль в спині, може так при гінекологічне захворювання. Тоді якісь виділення, можливо, не кров'янисті, а там неприємні, так? Або не такі, як завжди. Все, що не вкладається в картину, як завжди, є приводом для того, щоб відвідати гінеколога.
Мамолог – це лікар, який діагностує і лікує захворювання молочних залоз. Цього фахівця також потрібно регулярно відвідувати.
Молочна залоза – це є частиною репродуктивної системи жінки, і тому ну, не можна відокремлювати. Жінки приходять із скаргами і просто на профогляди, і ми з'ясовуємо причини і проблеми, які її турбують.
Медики рекомендують матерям навчати дітей профілактиці свого здоров'я змалечку і саме на власному прикладі.
Мама повинна дівчинку своїм прикладом, да, націлювати на обстеження молочної залози. Раз на місяць бажано оглядати пальпаторно ручками молочні залози. І якщо ви там щось знаходите, тоді прийти до лікаря. Якщо ні, просто так треба робити обстеження раз на рік, профілактично.
Якщо ви помітили якісь новоутворення або зміни в своєму організмі, не чекайте погіршення ситуації. Прямуйте одразу до професіоналів.
Воно може бути різною, виглядати по-різному і е, знаходитися в різних ділянках молочної, ну, грудної залози. І тоді е, обов'язково пройти е, це обстеження. Виділення сосків. Їх не повинно бути у жінки зовсім, е, тільки годування і вагітність це є нормальним для жінки. І якісь, ну, можливо, травми молочної залози. Обов'язково треба прийти до лікаря і взяти якісь поради.
Біль у грудях – це також привід навідатись до медиків на обстеження або унеможливити патології.
Болі перед місячними – це не є нормою. Це ж завжди е, може бути яким-то симптомом. Тому що молочна залоза, вона як дзеркало, ну, насамперед, якщо розглядати як психосоматику, це душа жінки. Зараз дуже багато жінок звертаються з, з скаргами на болі, тому що зараз війна і стрес є дуже важливою причиною якихось проблем з молочною залозою. Жінка не повинна відчувати ніяких якихось небажаних симптомів, неприємних. Це вже є якимось, ну, дзвоночком, якихось там патологій.
Записатися на прийом до лікаря або на обстеження можна за номерами, які бачите на екрані. Здоров'я жінки має величезне значення для будь-якої нації, адже турбота про жінку – впевненість у майбутньому. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Після Великодня, як зазвичай, відбулося зниження цін на продукти першої необхідності. І з часом ціни на яйця, овочі, молочні та м'ясні продукти мають подешевшати, тому вже такого піку ажіотажу не буде. Які зараз ціни на ринку, ми дізналися у кременчуцьких продавчинь.
Квітневі свята позаду, а отже ціни на продукти стали нижче. На кременчуцькому ринку ціни на яловичину та курятину залишилися стабільними, а на різні види свинини та сало знизились на п'ятдесят гривень. Вартість молочних продуктів в порівнянні зі святковими цінами впала на десять-п'ятнадцять гривень. Змінилася і цінова політика на деякі сезонні овочі. Редиска на період великодніх свят коштувала сто двадцять гривень, зараз же її ціна становить шістдесят п'ять-сімдесят п'ять гривень. Ціна огірків та помідорів за кілограм стала меншою на сорок-п'ятдесят гривень.
Трошки впала ціна на, і на свининку, і на говядинку. Ну, говядинка, можна сказати, що таке осталося, а свининка набагато подешевша. Наприклад, ошийок був двісті п'ятдесят і двісті сімдесят, а зараз двісті, а то й дешевше, сто дев'яносто. Так само, а сало так вообще, вообще ні, ні по чому.
Ну, трошки змінилися в нижчу сторону. Ну, молоко двадцять п'ять, раніше коштувало тридцять літрів. Творог був і сто тридцять, і сто сорок, зараз сто двадцять.
Це адигейський тут сто шістдесят, масло триста, е, творог сто двадцять. Як то так? Сметанка сто двадцять, сто сорок. Ну так, ще коли який день там трошки більше, трошки менше на двадцяточку, ну воно ж теж щас ще коровки ще не зовсім пасуться. Якби пастися, тоді буде більше молочка, тоді, тоді точно буде дешевше ще.
Трішки змінились, трішки ні. От редиска була в нас по сто двадцять, зараз по сімдесят п'ять, це крупна, мілка. Коктейль був сто двадцять, так і залишився. Огірок був сто п'ятдесят, це гладкий омельник, він у ма- сто двадцять теж був, зараз він дев'яносто. Трошки змінилося і підвищилось, і змінилось. Зараз дуже чудово беруть розовий помідор, він самий найсмачніший, але ціна його сто п'ятдесят гривень за кілограм. А так банани, салати, ну, більшість такого. Капусточку беруть дуже хорошо, вона дуже свіжа.
Та вони до Великодня було на десять гривень дороже, після Великодня на десять гривень дешевше. Всього-навсього ціна не сильно ні подорожала, ні поменшилася. Ну, купляють тро-, триста грам редисочки, п'ять-шість цибулинок отаких, вірите, отак ото. Да. Один огурчик і маленьку капустинку, саме меншу.
Як зазначають продавці, такого вже ажіотажного попиту на яйця не буде, тому що ми переходимо в теплу пору року. Кількість виробництва буде збільшуватися не лише в промислових масштабах, а й в домашніх господарствах. На певні категорії овочів до кінця наступного місяця ціни також почнуть дешевшати. Незабаром піде овочева продукція з відкритого ґрунту. Також ми поцікавилися у містян, які продукти вони найчастіше купують.
Ну, зеленушки, лук, щавель. Так. Ну, м'ясо беру дуже рідко. Сало беру в основному.
Та продукти, як і всі люди, там молоко, фрукти, овочі.
Та всі продукти купляю. Ну, особливо творог, сало, м'ясо.
Ну, овочі якісь, що попадається.
Повномасштабна війна в Україні суттєво вплинула на продовольчий ринок. Зростанню цін сприяли перебої в електропостачанні товаровиробництва. Водночас залишається проблема з овочами через часткову окупацію Херсонщини та Запоріжжя. Також є брак цибулі, оскільки основним її виробником були південні та східні області України, де зараз тривають бойові дії. Попри це, ми маємо бути вдячними нашим військовим, які безперервно стоять на обороні нашої держави, та підтримувати їх. Катерина Сушко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У переважній більшості музейні експонати – це унікальні та раритетні речі. А у Кременчуцькому краєзнавчому музеї кулінарний шедевр перетворився не тільки на музейний експонат, а ще й на продуктовий резерв. Про що саме йде мова, дізнайтеся разом з нами.
Серед експонатів Кременчуцького краєзнавчого музею є копія будівлі самого музею. Вона незвична тим, що їстівна, бо це пряник. І йому вже два роки.
У дві тисячі двадцять першому році у нас, ну, якраз навесні відкрилася виставка, чудова виставка пряників Лариси Володимирівни Євстігнєєвої, кременчужанки. І вона спеціально для цієї виставки зробила ось портрет, скульптурний портрет нашого музею. Причому робила вона його, ну, в останні дні перед відкриттям цей, цей пряник. І навіть увечері бігала з ліхтариком рахувати кількість вікон, <laughs> бо по пам'яті не могла пригадати.
Кулінарна майстриня гарантувала, що й через півроку пряник буде їстівним. Проте музейники пошкодували його з'їсти.
Він у нас експонувався, ну ми його так закрили від пилу, все. І потім вирішили, що на день музею у двадцять другому році ми його з'їмо. Але ну, тут таке сталося, почалася війна, і, чесно кажучи, ми про нього просто забули, він закутаний стояв. А оце ми його знайшли, і ми такі раді, і це один із символів, скажімо, мирного часу.
І ось нарешті директорка музею зважилася скуштувати цей кулінарний шедевр.
Я не втерпіла, <laughs> я, звичайно, скуштувала. Тому що дівчата з мене сміялися, кажуть, ну от за півгодини подивимося, якщо директор жива залишиться, <laughs> то можна його їсти. А тут ще і повінь. Я кажу, ну як нам доведеться рятуватися на даху, то ми беремо його з собою. І там будемо його гризти, поки вода спаде, а нам якраз вистачить, тому що тут мед, тут все натуральне таке. Тому, ну, трошечки він уже розсипався. Ну, я хочу запевнити кременчужан, що цілком їстівний цей пряник, він твердий, звичайно, його треба краще розмочувати. Але їсти його й досі можна, тому наші умільці, наші кременчужанки, ну вони взагалі, це щось таке казкове, наші кременчуцькі жінки, вони роблять такі пряники, які і через два роки цілком можна їсти.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
чотирнадцятого травня в Кременчуці відбудеться благодійний фестиваль талантів «Без фанери». Усіх творчих дітей від семи років запрошують взяти участь. Детальніше про творчий захід вже за мить. Танці, співи та акторська гра – все це кременчужани можуть продемонструвати на благодійному фестивалі талантів «Без фанери», який відбудеться чотирнадцятого травня о шістнадцятій нуль нуль за адресою проспект Лесі Українки, тридцять сім А. Усіх творчих дітей від семи років запрошують взяти участь.
Чому діти? Тому що всі ми, навіть якщо нам тридцять, ми все одно всередині діти, тому діти, яким дев'яносто дев'ять років, теж запрошуються до участі. У нас будуть різні категорії від семи до одинадцяти років, від одинадцяти до чотирнадцяти і від п'ятнадцяти, і всі, хто старше.
Одна з цілей фестивалю талантів – благодійність, тож кожний присутній матиме змогу наблизити нашу перемогу.
У нас буде благодійний аукціон, на якому ми розіграємо крутий годинник від виробниці з епоксидної смоли Анни Савєлєвої «Крутий годинник Україна». І ми його розіграємо на потреби Зе Се У, тому у нас є і благодійна ціль.
Для реєстрації на фестиваль потрібно зробити пару кроків: зайти в соціальну мережу Інстаграм, знайти аккаунт Таня Кірчик та написати повідомлення. Подати заявку на участь необхідно до дванадцятого травня.
Ми виберемо вашу категорію – танцівники, вокалісти, актори. Всім будемо дуже раді. Будуть у нас подарунки від спонсорів, участь абсолютно безкоштовна. А також у нас є ціль – соціалізація творчих людей, а також дітей, які приїхали з інших міст, переселенці. Ми їх будемо соціалізувати, будемо робити разом творчі колаборації і показувати, що Кременчук не тільки промислове місто, а й дуже-дуже творче.
Якщо ви бажаєте насолодитися творчими виступами, глядачів також чекають.
Який актор або артист без глядача, ні-, ніхто його не бачить, він сам собі дуже подобається, але йому потрібні глядачі. Отож, будь ласка, приходьте, підтримайте усіх починаючих артистів, а також уже професіоналів. Нам дуже потрібна людська любов.
Тож долучайтеся до заходу, аби насолодитися творчими номерами учасників. Валерія Лисенко, Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчужанка Оксана Колісник привезла золоту медаль з чемпіонату України з плавання, який проходив у Полтаві. Більше про спортсменку та змагання дивіться далі.
двадцять другого та двадцять третього квітня у Полтавському спорткомплексі «Акварена» відбувся всеукраїнський чемпіонат з плавання. У спорткомплексі змагались плавці в категорії «Мастерс». Перше місце серед жінок сорока п'яти — сорока дев'яти років на дистанції п'ятдесят метрів на спині виборола кременчужанка Оксана Колісник.
В категорії «Мастерс». Да, у нас є така, таке направлення в Україні вже років двадцять. А от для колишніх Котрі закінчили вже тренування, професійні спортсмени, котрі ще хочуть далі тренуватись, виступати на змаганнях.
До змагань долучились понад двісті п'ятдесят спортсменів з любительських та професійних клубів. Вік учасників від двадцяти п'яти років. Найстаршому – дев'яносто один рік.
На змаганнях виступало двісті п'ятдесят сім чоловік із різних, із різних куточків України, тобто Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Київ, Київська область, Бровари, Біла Церква, Полтава, звісно, Горішні Плавні. Ну, так як це чемпіонат України, то стосовно ж охватуються всі регіони, де ще працюють басейни і люди мають можливість займатися спортом.
Своє життя з плаванням Оксана пов'язала ще з дитинства. І вже більше двадцяти років вона тренує дітей. І своїм прикладом демонструє, що всі поставлені цілі досяжні.
Звісно, перед змаганнями трішечки нагрузка була більше, тренувань було більше, вже так, так би знаходила час для більшого часу для тренування. Я задоволена своїми результатами і я планую надалі приймати участь у чемпіонатах України в категорії «Мастерс».
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Українці ніколи не здадуть своєї країни ворогу і ніколи не полишать своєї землі. Хоч сотні наших сіл і десятки міст спалені ударами російської артилерії та авіації, українці здатні повернути їх до життя. Не у звичці нашого народу залишати на своїй землі рани, що не загоїлися. Слава Україні!